Вітаємо вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні у відео маленький, але потужний інструмент для виявлення безпілотних літальних апаратів. Ванільний цукорок від Магура В П К – це сучасний детектор дронів, створений для ефективного виявлення безпілотних літальних апаратів, таких як Орлан, Елерон, Зала, Суперкам, Ланцет та D J I Mavic. Працює без випромінювання, тож абсолютно непомітний для засобів радіоелектронної розвідки противника. Пристрій виглядає досить компактно: пластиковий корпус, дисплей, світловий індикатор, вимикач світлової індикації, роз'єм U S B Type-C, дві антени, захищені дугами, стандартне кріплення GoPro Mount і кріплення на систему MOLLE, карабін, кнопка керування. Живлення пристрою від акумулятора. Вмикаємо пристрій. За замовчуванням, ванільний цукорок сканує частоти в діапазоні від вісімсот шістдесят вісім до тисячі двадцяти мегагерц та два і чотири гігагерци і працює в трьох режимах. Основний режим автоматичний, пристрій сканує усі можливі частоти, а коли виявляє сигнал, схожий на дрон, він сповіщує звуком і вібрацією. А на екрані відображається тип дрону та сила сигналу. В режимі спектроаналізатора відображається спектр для обраних діапазонів частот. Якщо сигнал перевищує певний поріг, він сигналізує вам про це звуком чи вібрацією. В режимі інформації відображається стан акумулятора, версія програми, а також перехід в меню для налаштування деяких параметрів, оновлення прошивки і сигнатур сигналів. Наступне відстеження дрона та налаштування чутливості. Натискання кнопки більше трьох секунд переводить пристрій в режим сну. Дисплей вимикається, сканування не відбувається. Відновити роботу, натискаємо кнопку. Ванільний цукорок знаходить дрони на відстані до шістнадцяти кілометрів. Відстань детекції залежить як від фізичних перешкод, так і від роботи ребу. Час роботи від акумулятора від дванадцяти до двадцяти годин. Чим більше спрацювань, тим швидше буде витрачатись заряд. Акумулятор літієвий вісімнадцять шістсот п'ятдесят ємністю три тисячі п'ятсот міліампер годин. Заряджається в пристрої через роз'єм Type-C або зовнішнім зарядним пристроєм. В базовому варіанті пристрій повністю готовий до роботи. Для більш тонких налаштувань, оновлення прошивки і перевірки статусу є варіант під'єднання по U S B через термінал до комп'ютера або телефона. На комп'ютер встановіть клієнт PuTTY, для телефона використовуйте програму SkyOps Toolbox. Один із цікавих моментів детектора – це можливість запису та збереження відбитків дронів, які він зафіксував. Якщо у вас є доступ до Wi-Fi, ви можете завантажити ці дані на сервер для подальшого аналізу. Просте налаштування, широкий діапазон виявлення загроз, відсутність випромінювання роблять ванільний цукорок справжнім рятівником на передовій. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підпишіться на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди пристроїв безпеки. До нових зустрічей!